Накинув зашморга після допиту в міліції. У Криму ціле село збунтувалося, повстали проти правоохоронців, які нібито затероризували мешканців. сорокашестирічний місцевий електрик, якого міліціонери тягали постійно на допити, не витримав божевільного тиску і наклав на себе руки. За словами односельців, на нього хотіли повісити вбивство жінки влітку цього року. Подробиці знає Наталка Сафіханова.
Свиньи они неблагодарные. Если есть погоны, то что они? Верха имеют?
Півтори сотні обурених селян мітингують у центрі села. Вони вимагають правдивого розслідування самогубства Віктора Дищинського. сорокашестирічний чоловік повісився на власному подвір'ї. Дружина каже, він мовчки вийшов з хати, а вже за десять хвилин вона знайшла його в зашморгу.
Дети подбежали быстро. Один подхватил его, второй срезал веревку. Уже ничего не сделали.
Жінка розповідає, за кілька годин до самогубства до чоловіка приїздили правоохоронці, знову викликали на допит. Каже, Віктору пропонували зізнатися у вбивстві місцевої жительки.
Могут целую неделю его терроризировали. Заберут прямо с работы, уже ни повесток, ничего.
Давай признавайся.
Он говорит, и меня в органах милиции просто заставляют, говорит, подписать документ о том, что я сделал, совершил такое убийство. Вот. И он, знаете, он сказал вот эту фразу, что, говорит, я не знаю, что делать, хоть вешайся.
Віктор працював електриком в райлікарні. Всі, хто знав чоловіка, кажуть, за останні місяці він дуже змінився.
Ему стыдно перед людьми было, потому что как за преступником за ним ходили. Вот поэтому он наложил руки на себя.
В липні тут убили літню жінку. Одразу після цього селяни втратили спокій, адже на допити правоохоронці запрошують чи не кожного другого, декого затримують. Лілія Романик розповіла, без її відома співробітники міліції забрали до райвідділу п'ятнадцятирічного сина.
Они сказали: Денис, скажи, что ты бабку убил. Дитё затрусило, ну как дитё? Ребенок в милиции, это нормально? И потом второй раз, третий.
В райвідділку своєї провини у самогубстві чоловіка не вбачають. Кажуть, Віктор у справі про вбивство проходив свідком. Зізнаються, перед самогубством до нього справді приїжджали. І запевняють, чоловік був на підпитку, тож йому запропонували прийти до відділку наступного дня.
Каждый человек может и воспринимает общение с милиционером уже как давление. Но работать с людьми, не общаясь при этом, милиция, ну, не может. Незаконных действий работники милиции не совершали.
Люди вже звернулися в прокуратуру, написали колективну скаргу на дії правоохоронців. Тут відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем співробітниками райвідділу міліції.
Оценка будет дана э, законности действий работников милиции. И эту оценку будет следователь давать, и если там будут основания, то дело будет направлено в суд.
Селяни вимагають, щоб правоохоронці професійно розслідували вбивство жінки, а слідчі прокуратури покарали винних у самогубстві односельчанина. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини два плюс два.